Всім привіт! Мене звати Яна. Вітаю вас на інформаційному ресурсі для розробників ITVDN. Ми розпочинаємо вивчення курсу «Система управління базами даних PostgreSQL». Цей курс призначено для новачків, які знають основи програмування та мають загальні знання про бази даних. Курс складається з 8 уроків, за які ми розглянемо основи роботи з базами даних та системи управління базами даних PostgreSQL. Тема першого уроку – основні поняття баз даних. Він буде теоретичним, а застосовувати свої знання на практиці ми почнемо з наступного уроку. На цьому уроці ми розглянемо, що таке база даних, що таке система управління базами даних і для чого вона потрібна. Розглянемо та розберемо структури бази даних та розглянемо на прикладі нормалізації форм. База даних – це організована структура, яка призначена для зберігання, зміни та обробки взаємозалежної інформації переважно великих обсягів. Бази даних можуть зберігати відомості про людей, про продукти, про замовлення або будь-що інше. В базах даних містяться схеми, таблиці, подання, збережені процедури та інші об'єкти, які дозволяють зберігати та керувати даними. Перевагою бази даних є швидкість внесення та використання потрібної інформації. А завдяки спеціальним алгоритмам можна легко знаходити необхідні дані всього за декілька секунд. В базах даних існує певний взаємозв'язок інформації. Якщо ми змінимо дані в одному рядку, то це може спричинити зміни в інших рядках. І це допомагає працювати з інформацією простіше і швидше. Дані в базі даних організовуються відповідно до моделі організації даних, а ще їх називають структури бази даних, і їх ми розглянемо пізніше. Уявімо, що ми маємо дані у вигляді списку в текстовому редакторі або в електронній таблиці. І постійно працюючи з цими даними, додаючи нові дані, наш список починає збільшуватись, і в даних починають з'являтись неузгоджені та невідповідні значення. І далі у формі списку нам вже буде як важко розібратись, також ми маємо обмежені способи пошуку або витягування даних для перевірки. Після того, як у нас починають з'являтися ці проблеми, виникає необхідність перенести наші дані в базу даних. Ми можемо це зробити за допомогою системи управління базами даних.
Наприклад, за допомогою бази даних системи управління бази даних PostgreSQL, MySQL, Microsoft SQL Server, Oracle Database або MongoDB. На цьому курсі, як ви вже зрозуміли, ми будемо розглядати роботу саме з системою управління базами даних PostgreSQL. Якщо дати визначення системі управління базами даних, то це сукупність програмних та лінгвістичних засобів загального або спеціального призначення, що забезпечують керування створенням та використанням баз даних. За способами доступу системи управління баз даних діляться на файл-серверні, клієнт-серверні та вбудовані. Спочатку розглянемо вбудовані системи управління базами даних. Вони застосовуються в багатьох програмах, які зберігають великі об'єми даних, але при цьому не вимагають доступу до багатьох комп'ютерів. Вони використовуються для різних цілей. Наприклад, використовуються для пошуку в архіві електронної пошти, в електронних енциклопедіях, словниках, для представлення статистичних даних, наприклад, про ігри та інші збережені дані про ігри, а також для певних галузей інструментів, таких як програмні пакети для підготовки податків. Також поняття вбудованої бази даних можна використовувати для позначення рішень баз даних, які працюють на мобільних пристроях. Далі докладніше розглянемо файл-серверну та клієнт-серверну архітектуру бази даних. Файл-серверна архітектура передбачає наявність в мережі сервера, де зберігаються файли централізованої бази даних. А система управління базами даних розташовується на комп'ютерах клієнтів, тобто користувачів. І відповідно до запитів користувачів, файли з файл-сервера передаються на робочі станції користувачів, де і здійснюється основна частина обробки даних. А центральний сервер виконує переважно лише роль сховища файлів, і він не бере участь в обробці самих даних. Тобто користувачі працюють з файлами, після завершення роботи вони копіюють файли з обробленими даними назад на сервер, і ці файли можуть взяти та обробити інші користувачі. Недоліки такої організації даних через це очевидні, тому що при одночасному зверненні багатьох користувачів до одних і тих самих даних продуктивність роботи різко падає.
так як нам необхідно дочекатися, поки користувачі, які працюють з даними, завершать роботу. В іншому випадку ці дані можуть затертись, ці виправлення, які були виконані. Далі розглянемо клієнт-серверну архітектуру. В основі ідеї клієнт-серверної архітектури лежить те, що центральний сервер зберігає не тільки файли, якими оперують, а там ще розміщується комп'ютер або комп'ютери, який містить базу даних, систему управління базами даних та пов'язане з ним програмне забезпечення, також містить доступ до бази даних, налаштований для надання користувачам інформаційної системи. Користувачі звертаються до сервера за допомогою спеціальної мови структурованих запитів SQL, на якій описується список завдань до сервера. Запити приймаються сервером та обробляють дані. У відповідь користувач отримує відпрацьований набір даних. Ця технологія клієнт-сервер дозволяє уникнути передачі мережею великих обсягів інформації, переклавши всю обробку на центральний сервер. І такий підхід дозволяє уникнути конфліктів при редагуванні тих самих даних безлічі користувачів. PostgreSQL, система управління базами даних, якраз працює відповідно до цієї архітектури. Як ми тільки що говорили, специфікою клієнт-серверної архітектури є використання SQL для управління даними. SQL – це структурована мова запитів, яка була розроблена саме для роботи з реляційними базами даних, щоб отримувати, додавати, змінювати дані та мати можливість оброблювати великі масиви інформації та швидко отримувати структуровану та згруповану інформацію. Докладніше з SQL ми познайомимося на наступних уроках. Зараз ми повернемось до бази даних та розглянемо, які є основні моделі бази даних. Вони бувають ієрархічні, мережеві, об'єктно орієнтовані та реляційні. Спочатку розглянемо ієрархічну модель даних. Це модель даних, де використовується представлення бази даних у вигляді деревовидної або ієрархічної структури, яка складається з об'єктів або даних різних рівнів. Між об'єктами існують зв'язки. Кожен об'єкт може включати в себе кілька об'єктів більш низького рівня. Такі об'єкти перебувають у відношенні предка до нащадку.
І об'єкт, який більш близький до кореня, це предок, а більш низький – це нащадок. При цьому можлива ситуація, коли об'єкт предок або не має нащадків зовсім, або має їх декілька. Тоді як в об'єкта нащадка обов'язково тільки один предок. Об'єкти, які мають спільного предка, називаються братами або близнюками. До основних понять ієрархічної структури відносяться рівень, елемент або вузол і зв'язок. Вузол – це сукупність атрибутів даних, які описують деякий об'єкт. На схемі ієрархічного дерева вузли представляються вершинами графа. Кожен вузол на більш низькому рівні пов'язаний лише з одним вузлом, що знаходиться на більш високому рівні. Ієрархічне дерево має тільки одну вершину, яка не підпорядкована ніякій іншій вершині і знаходиться на найвищому першому рівні. А залежні вузли, відповідно, знаходяться на другому, третьому і так далі рівнях. Кількість дерев у базі даних визначається числом кореневих записів. Ієрархічною базою даних є файлова система, яка складається з кореневого каталогу, в якому є ієрархія підкаталогів і файлів. Далі розглянемо мережеву модель даних. Вона є розширеною версією ієрархічної моделі, проте основною її відмінністю є те, що в мережевих моделях даних є показчики в обох напрямках, які з'єднують родинну інформацію. Тобто це зв'язок один до багатьох або багато до багатьох. Мережі – це природний спосіб уявлення відносин між об'єктами бази даних та зв'язків між цими об'єктами. А під словом «об'єкти» слід розуміти таблиці баз даних чи сутності. Перевагою мережевої моделі даних є її швидкодія, на відміну від ієрархічної бази даних, і гнучкість у зберіганні даних. Серед недоліків слід виділити проблему забезпечення безпеки інформації і досить складну структуру пам'яті. Також важливий недолік – це висока жорсткість схеми бази даних, тобто при зміні структури база даних веде у себе перебудову всієї бази даних, і при зміні структури потрібно змінювати весь додаток. Розглянемо об'єктно-орієнтовану модель бази даних. Ця модель представляється у вигляді класів і об'єктів та їх атрибутів і методів. В об'єктно-орієнтованій моделі даних дані та методи, що їх оброблюють, об'єднуються в структури, які називаються об'єктами, а типи об'єктів називаються класами.
Клас, в свою чергу, означує спосіб реалізації множини об'єктів, встановлюючи їхню структуру, поведінку та інтерфейс. Тобто це спосіб запам'ятовування інформації про їх стани. Складні об'єкти будуються з простіших за допомогою конструкторів. Найпростішими об'єктами є числа, символи, символьні рядки довільної довжини, булеві змінні. Маніпулювання складними об'єктами забезпечується відповідними операціями. Прикладом може бути вибирання чи видалення складного об'єкту або створення його копії. Об'єктно-орієнтовані бази даних зазвичай рекомендовані для тих випадків, коли потрібна високопродуктивна обробка даних, які мають складну структуру. Логічна об'єктно-орієнтована база даних зовні схожа на структуру ієрархічної бази даних, але основна відмінність між ними полягає в методах маніпулювання даними. Тобто для виконання дій над даними в розглянутій моделі бази даних застосовуються логічні операції, які посилені об'єктно-орієнтованими механізмами інкапсуляції, успадкування та поліморфізму. Розглянемо докладніше. Інкапсуляція вимагає, щоб дані та програмні коди для маніпулювання даними були приховані. Успадкування є механізмом, який дає змогу створювати нові класи з використанням даних і методів інших класів. І це дає нам можливість деякі властивості, спільні для багатьох класів, описувати в базовому класі. А принцип поліморфізму є розширенням принципу успадкування і дає змогу переозначувати методи в успадкованих класах. І розглянемо останню модель даних – це реляційна модель даних. Це модель даних, де текстова чи числова інформація зображається за допомогою таблиць. Кожна таблиця, яка ще називається відношенням, складається з рядків, які називаються кортежами, та стовпчиків, які називаються атрибутами. Кожен рядок має один або кілька стовпців, які називаються ключами таблиці. За допомогою ключів кожен кортеж буде ідентифікований однозначно, тобто цей ключ не можна дублювати. Такий ключ називається первинним або внутрішнім ключем. Також є поняття зовнішнього або вторинного ключа. Це поле таблиці, яке посилається на первинний ключ якоїсь іншої таблиці. І він використовується для посилання на первинну таблицю. Первинний ключ повинен бути унікальним для всіх кортежів і не може бути нульовим. В іншому випадку ми не зможемо однозначно ідентифікувати рядок. Докладніше про первинні, вторинні ключі та роботу з ними ми розглянемо вже на наступних уроках.
Найважливішим аспектом проєктування реляційної бази даних є визначення взаємозв'язку між таблицями. Тобто це можуть бути зв'язки один до багатьох, багато до багатьох або один до одного. Типи відносин ми розглянемо в подальших уроках. У реляційній моделі досягається більш високий рівень абстракції даних, ніж в ієрархічній або в мережевій. І зазвичай до складу реляційної моделі даних включають теорію нормалізації, яку ми зараз розглянемо. Нормалізація бази даних – це техніка, яка використовується для проєктування схеми бази даних. Вона допомагає нам розбити великі таблиці на кілька маленьких таблиць, визначаючи логічний зв'язок між цими таблицями. Тобто, таким чином ми зменшуємо надмірність та залежність даних. Якщо сказати простими словами, то нормалізація схеми бази даних – це покроковий процес розбиття однієї таблиці відповідно до алгоритму нормалізації на декілька таблиць. Нормалізація бази даних підвищує узгодженість даних, оскільки дозволяє уникнути їх дублювання, зберігаючи дані лише в одному місці. Нормалізація допомагає нам групувати подібні або пов'язані дані за однією і тією ж схемою, що призводить до кращого групування даних. Виділяють 8 нормальних форм. Це перша, друга, третя нормальні форми, нормальна форма Бойса, четверта, п'ята, доменно-ключова та шоста нормальна форма. Нормальна форма визначається як сукупність вимог, які має задовольняти таблиця. Таким чином, схема реляційної бази даних переходить у першу, другу, третю і так далі нормальні форми. Тобто, наприклад, якщо таблиця відповідає критеріям нормальної форми 3 та всіх попередніх нормальних форм, то вважається, що ця таблиця знаходиться у нормальній формі третього рівня. Розглянемо перші три найбільш використовувані нормальні форми. Спочатку трошки теорії, що таке перша нормальна форма та як до неї прийти, а потім розглянемо на прикладі. Щоб відповідати першій нормальній формі, кожна таблиця повинна мати основний ключ, це мінімальний набір колонок, який ідентифікує запис, має уникати повторень груп, категорій даних, які можуть зустрічатись різну кількість разів в різних записах, і правильно визначати неключові атрибути. Кожен атрибут повинен мати лише одне значення, а не множину значень, тобто задовольняти вимогу атомарності. В першій таблиці ми бачимо, що вся інформація про фільм зберігається в одній колонці, а це не відповідає атомарності. Тому потрібно розбити цю колонку на окремі колонки.
Також, як попередня умова для відповідності реляційної моделі, таблиця повинна мати первинний ключ, який однозначно ідентифікує рядок. Це ID запису. У такому вигляді таблиця відповідає першій нормальній формі, і так інформація виглядає більш зрозумілою. Друга нормальна форма – це якщо таблиця має первинний ключ з одним стовпцем, то вона автоматично задовольняє другу нормальну форму. Але якщо таблиця має багатостовпцевий або композитний ключ, то вона вже може не задовольняти другу нормальну форму. Композитний ключ – це ключ-кандидат, який складається з двох або більше атрибутів, стовпців таблиці, які разом унікально ідентифікують появу сутності, тобто рядок таблиці. Тобто друга нормальна форма вимагає, аби дані, які зберігаються в таблицях із композитним ключем, не залежали лише від частини ключа. І щоб відповідати другій нормальній формі, то схема бази даних повинна відповідати вимогам першої нормальної форми, а дані, що повторно з'являються в декількох рядках, виносяться в окремі таблиці. Розглянемо на прикладі. Таблиця «Фільм» має композитний ключ, назва фільму та якість фільму. Тому він не може задовольняти другу нормальну форму. На цьому етапі нашої розробки ключ ще не завершений як первинний ключ, тому він називається ключем-кандидатом. Всі атрибути, які не є частиною ключа кандидата, залежать від назви фільму, але ціна також залежить від якості фільму. Щоб відповідати другій нормальній формі та видалити дублікати, кожен атрибут ключа, який не є кандидатом, повинен залежати від усього ключа кандидата, а не лише від його частини. І щоб нормалізувати цю таблицю, треба зробити назву фільму простим ключем, щоб кожен атрибут, який не є ключем кандидатом, залежав від усього ключа кандидата, та винести ціну в окрему таблицю, щоб його залежність від якості могла бути збережена. Тобто ми робимо таким чином, ми виносимо якість фільму в окрему таблицю і ціну. Тепер таблиця фільм відповідає другій нормальній формі. Третя нормальна форма вимагає, аби дані в таблиці залежали винятково від основного ключа. Щоб відповідати третій нормальній формі, схема бази даних повинна відповідати всім вимогам другої нормальної форми. А будь-яке поле, яке залежить від основного ключа та від будь-якого іншого поля, має виноситись в окрему таблицю. Таблиця «Фільм», як і раніше, має функціональну залежність. Країна-режисер залежить від режисера.
який залежить від назви фільму. А отже, таблиця фільм не знаходиться у третій нормальній формі. І щоб перетворити її, то скористаємося наступною структурою таблиці. Ми поміщаємо країну режисера у власну відповідну таблицю. Тепер наша таблиця відповідає третій нормальній формі. Дотепер жодна з реляційних систем управління базами даних не надає належної підтримки усім восьми нормальним формам. Це відбувається через жорсткі вимоги до продуктивності. Тобто суть справи полягає в тому, що в повністю нормалізованій базі даних для виконання запиту треба з'єднати настільки, настільки багато таблиць, що продуктивність такої системи не зможе задовольнити користувачів. І тому на практиці в основному використовують перші три рівня нормалізації – це першу, другу і третю нормальну форму. Підведемо підсумки. На цьому уроці ми дізналися, що база даних – це засіб збирання та впорядкування інформації, що для керування базами даних використовують системи управління базами даних, за допомогою яких можна створювати бази даних, створювати таблиці, додавати та видаляти дані. Ми розглянули, що за доступом до бази даних системи управління базами даних бувають файл-серверні, клієнт-серверні та вбудовані, і що найбільш використовуваними з них є клієнт-серверні, такі як PostgreSQL, MySQL та інші. Розглянули, що бази даних за моделями даних бувають ієрархічні, мережеві, об'єктно-орієнтовані та реляційні. Системами у клієнт-серверних систем управління баз даних даними маніпулювати можна за допомогою мови програмування SQL, структурованої мови запитів SQL, яка була створена спеціально для реляційних баз даних. Також ми розглянули теорію нормалізації форм для реляційних баз даних та розібрали на прикладі нормалізації таблиць. На наступному уроці ми більш докладніше розглянемо структуровану мову запитів SQL та її складові частини, встановимо систему управління базами даних PostgreSQL на комп'ютер і створимо першу базу даних і таблицю. Дякую за увагу! З вами була Яна. Чекаємо вас на наступному уроці на ITVDN.